Перейдемо до Харківщини. Сьогодні близько опівночі російські військові з граду обстріляли село Одноробівка на Харківщині. Унаслідок ударів пошкоджені два приватні будинки та господарчі споруди. Після відновлення знову пошкоджені енергомережі. Травмованих немає. Про це зранку в телеграмі повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. І більше про безпекову ситуацію на Харківщині будемо говорити далі із начальником Національної поліції в Харківській області Володимиром Тимошко. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаємо.
Вітаю! Слава загиблим захисникам України, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Володимире, внаслідок вчорашнього обстрілу Куп'янська, зокрема, постраждали травмовані і поліцейські. Розкажіть нам, будь ласка, докладніше, в якому вони стані.
Так, загалом постраждали і е, цивільні, і е, поліцейські. Удар був, прийшовся е, ФАБ п'ятсот з модулем О М П К, який вони застосували в центр міста, до речі, по е, вулиці захисників Куп'янська. Так називається зараз вулиця, по якій було завдано удар. Е, Всього було травмовано одинадцять цивільних і десять поліцейських, які знаходились в безпосередній близькості від нанесення удару. Поліцейські двоє доставлені до шпиталю Ем Ве Ес, і один перебуває в стані середньої тяжкості, тому що знаходився взагалі поруч з місцем влучання і чудо, що залишився живим. Інші поліцейські пройшли обстеження і зараз перебувають на роботі, як в принципі і вчора зразу ж після прильоту. Тобто фактично було надано медичну допомогу і вони продовжили працювати. Ворог уже сьогодні, до речі, виклав в своїх телеграм-каналах відео нанесення цього удару. Ну, кончені, вибачте за вислів, навіть нацисти ховали свої злочини, про них в багатьох випадках стало відомо лише після сорок п'ятого року. Навіть большевики ховали свої злочини, ті ж самі факти розстрілу польських офіцерів і генералів, вони також приховували. Ці нічого не приховують, вони навпаки показують. І, до речі, дуже часто викладають відео нанесення ударів, це не поодинокі випадки, знаючи про те, що це дивиться мирне населення Харківщини, це дивимося ми. Вони це роблять, тому що вони думають, що вони без, безкарні. Це не так, і я впевнений, що не так. І поліція документує кожен факт обстрілу. Ми ретельно оглядаємо місце події, ми вилучаємо осколки. Ми впевнені, що колись свого часу все це стане підставою до притягнення до кримінальної відповідальності в міжнародних судових інстанціях винних. І саме це ми кажемо нашим мешканцям.
Тобто ці справи опиняться потім в міжнародних судах?
Якщо загалом казати, ми на це сподіваємося, тому що це злочин, це тероризм і геноцид. Тому що бити по мирному району міста, в якому немає військових, в центральну частину, викладати це відео ФАБ п'ятсот, це досить потужна зброя, яка може бути віднесена до зброї масового знищення, це злочин. Це злочин, це не військові дії, це не, не удар по комбатантам, ні, це не війна, це безчестя, без моралі, це цинізм.
І, власне, так ми спілкувалися сьогодні з очільником районної військової адміністрації паном Канашевичем, який сказав, що внаслідок цього ще й сотні вікон були вибиті у житлових будинках неподалік, і, власне, деякі будівлі були зруйновані. Хотів запитати, як працюють поліцейські через таку безпекову ситуацію, чи якось змінені безпекові протоколи щодо того, як поводити себе або працювати у прифронтових населених пунктах?
Ну, по-перше, хочу сказати, що було пошкоджено сорок три будівлі в Куп'янську, досить багато автівок, і, зокрема, дві автівки поліції, поліції прийшли в повну негідність. Дякую, до речі, ем ве ес, я дякую голові Національної поліції за те, що дуже прискіпливу увагу приділяється ГУ Н П Харківської області. Ми своєчасно отримали техніку, тому що вона у нас часто дуже виходить із строю, це дійсно так. Поліцейські в таких умовах приблизно, як Куп'янський, несуть службу від Золочева до Куп'янська. Тобто це Золочівський відділ, це Дергачі, це Липці, це Вовчанськ, це Великий Бурлук, Куп'янськ, Дворічна. Ми присутні всюди. Тобто, щоб ви розуміли, поліція знаходиться на всіх куточках Харківської області і навіть заїжджаємо в сірі так звані села. Там, де є мирні мешканці, і там, де, куди ми можемо заїхати а, більш-менш, то ми заїжджаємо. Якщо а, села піддаються обстрілам, чи, наприклад, як Вовчанськ, да, а, поліцейські а, дотримуються безпеки, звісно, а, дожидаються, поки а, закінчує обстріл і їдуть. Завозять їжу, гуманітарку, вивозять людей. Ну, завчора поліцейські вивезли з Липецького напрямку, з Вовчанському сім людей. Позавчора шість людей вивезли. Тобто постійно ще й проводимо роботу, вмовляємо виїжджати і вивозити. Особливо приділяємо увагу дітям. Так, звісно, заходи безпеки ми здійснюємо. Так, в жодному з названих мною районах немає відділів поліції в тому розумінні, в яких ви е, привикли їх бачити, тобто будівель немає. Ми не знаходимося в адміністративних будівлях, які ми використовували до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вони всі знищені. В Золочеві знищені, в Куп'янську знищені, в Вовчанську знищені, всюди. Однак це не підстава не проводити діяльність. Безпекові заходи є, не буду розкривати всі таємниці. Дійсно, ми збираємо людей в одному місці, дійсно, по-іншому проводимо службу, по-іншому розводи проводимо. Однак все це є. І я пишаюся своїми підлеглими, пишаюсь поліцією, яку я очолюю, за той труд і шалену працю, яку вони роблять. Ну, на жаль, не обходиться і без втрат. Де сьогодні, у нас сьогодні день пам'яті загиблих захисників. Ми сьогодні вшанували їх пам'ять і, повірте мені, щодня ми їх згадуємо, щодня приділяємо увагу їх сім'ям, ми опікуємося їх, їхніми сім'ями загиблих, ми ніколи їх не кинемо, ніколи не забудемо та про них, бо це наш священний обов'язок. У них залишились діти, і вони б зробили так само з нашими дітьми, якщо з нами таке саме станеться. А це може станеться. Статися в будь-яку мить, це, ну, на жаль, це руська рулетка.
Абсолютно погоджуюсь. І, пане Володимире, ще не можу не спитати, ви вже згадували про те, що лінія фронту широка досить на Харківщині і зона обстрілів з боку російських військових. Я б хотів якраз запитати з приводу ситуації в одному із сіл на півночі Харківщини. Йдеться про село Одноробівка. Там сьогодні близько опівночі російські військові з граду обстріляли населений пункт. Чи можете трошки розповісти про ситуацію там зараз безпекову і, можливо, що відомо попередньо про наслідки?
Ну, по-перше, в Одноробівці продовжують перебувати люди, там є місцеве населення. Це Золочівська громада, цей напрямок постійно передається, піддається обстрілам, і поліцейські постійно після обстрілу туди заїжджають, тому що там є люди. У нас є, наприклад, села, в яких немає жодного місцевого мешканця, які також піддаються обстрілами, про це, звісно, інформації немає. Там в Одноробівці люди є, безпекова ситуація залишається там складною. І ми знову ж таки проводимо там евакуацію, евакуаційні заходи. На щастя, під час цього удару обійшлось без жертв. Однак, хочу, наприклад, вам доповнити, що сьогодні десь приблизно, точніше вчора, з двадцяти трьох до години ночі до трьох ранку майже постійно йшли обстріли ер ес зе о, не тільки Одноробівки. Все місто чуло прильоти, які були за кільцевою дорогою міста в напрямку Циркунів, в напрямку сімнадцятого кладовища, яке знаходиться, це міське кладовище, яке знаходиться перед окружною, а за, за ним фактично відбувалися прильоти в поле. Декілька разів Ворог наносив удари по, по всій території від Золочева, від тієї ж Одноробовки, фактично до е, Вовчанська. Е, на щастя, обійшлося сьогоднішню ніч в цьому випадку без е, жертв, однак не, не так часто це буває. Вони застосовують касетні боєприпаси і е, чим далі, тим частіше е, задають удари саме касетами. До речі, розуміючи, що техніку касетами дуже важко пошкодити, це лише проти е, населення, uh-huh. проти людей. Намагаються витіснити людей.
Дякуємо. Дякуємо вам, пане Володимире. Нагадаю нашим глядачам, що ми розмовляли із Володимиром Тимошком, начальником Національної поліції в Харківській області, який розповів про безпекову ситуацію.